Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні ми торкнемося теми, від якої холоне кров у жилах. Теми, яку обговорюють на кожній кухні, але бояться сказати вголос. Чи може держава забрати вашу квартиру за борги по комуналці? Уявіть собі ситуацію. Ви живете у своїй квартирі сорок років. Ви чесно працювали все життя. Але зараз пенсії не вистачає навіть на їжу. Борги за газ, світло і воду ростуть як сніжний ком. І одного ранку у ваші двері стукають. На порозі стоять міцні хлопці. Це не бандити, це державні виконавці. Вони показують вам папірець із печаткою суду. І кажуть: збирайте речі. Ця квартира більше вам не належить, вона продана за борги. Ви думаєте, це сценарій фільму жахів? Ні. Це реальність, з якою вже стикаються люди в Україні. Закони змінилися. Комунальники отримали зелене світло діяти жорстко. Сьогодні я, як юрист, розкладу все по поличках. Я назву точну суму боргу, після якої вашу квартиру можуть виставити на аукціон. Я розкажу, чи захищає закон тих, у кого це житло єдине. І найголовніше, я дам вам покрокову інструкцію, як врятувати свій дім, навіть якщо у вас немає чим платити. Це відео може врятувати ваш дах над головою, тому дивіться його до останньої секунди. Але перед тим, як ми перейдемо до цифр і законів, я маю до вас одне прохання. Це прохання вашої безпеки. Подивіться на екран. Чи підписані ви на цей канал? Якщо ні, натисніть кнопку «Підписатися» прямо зараз. Чому це важливо? Тому що закони змінюються щодня. Вчора квартиру не могли забрати, а завтра приймуть новий закон, і ви опинитесь на вулиці. Мій канал – це ваш особистий юридичний щит. Я слідкую за кожною зміною, щоб попередити вас першим. Не ризикуйте своїм майном, підпишіться і натисніть на дзвіночок. І обов'язково поставте лайк цьому відео. Чим більше лайків, тим більше пенсіонерів дізнаються правду і зможуть захистити себе. Зробіть це добре діло. Натиснули? Дякую вам. Тепер переходимо до суті.
Давайте почнемо з головного питання. Чи дійсно можуть забрати квартиру за борг у дві-три тисячі гривень? В інтернеті гуляє багато чуток. Вас лякають, що за несплату за світло заберуть хату. Я хочу вас заспокоїти, але частково. За борг у три тисячі квартиру не заберуть. Це брехня. Але є межа, яку не можна переступати. Закон України про виконавче провадження чітко каже: стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій воно розташоване, не здійснюється, якщо сума боргу не перевищує двадцяти розмірів мінімальної заробітної плати. Запам'ятайте цю цифру – двадцять мінімалок. Що це означає в грошах на сьогоднішній день? Давайте порахуємо. Якщо мінімальна зарплата становить, наприклад, вісім тисяч гривень, цифра може змінюватися, слідкуйте за актуальним бюджетом, то двадцять мінімалок – це сто шістдесят тисяч гривень. Поки ваш борг менший за цю суму, вашу квартиру чіпати не мають права, якщо це ваше єдине житло.
Але увага! Тут є страшний нюанс. Ця норма діє тільки на єдине житло. Якщо у вас є квартира, в якій ви живете, і ще одна хатинка в селі, яка оформлена на вас, або гараж, або частка в квартирі дітей, тоді правило двадцяти мінімалок не працює. Виконавець може накласти арешт на ту другу нерухомість навіть за борг у двадцять тисяч гривень. Перевірте свої документи, на кого оформлена батьківська хата в селі. Якщо на вас, ви в зоні ризику. Комунальники в першу чергу будуть шукати зайве майно. Їм простіше продати вашу дачу, ніж виселяти вас із квартири. Тому перша порада – якщо у вас борги, перепишіть зайве майно на дітей або онуків, подаруйте його. Не тримайте на собі активи, які можуть забрати. Тепер давайте розберемо механізм, як саме відбувається відбирання майна. Це не робиться за один день, ніхто не прийде виламувати двері завтра. Спочатку комунальна служба подає на вас до суду. Зараз це робиться за спрощеною процедурою. Вас навіть можуть не викликати на засідання. Суд видає судовий наказ. Цей наказ потрапляє до виконавця, приватного або державного. І ось тут починаються справжні проблеми. Перше, що робить виконавець, це арешт рахунків. Він не біжить до вас додому. Він натискає кнопку в комп'ютері і блокує ваші пенсійні картки. Ощадбанк, Приватбанк, Монобанк – всі вони автоматично блокують кошти. Ви приходите в магазин, а картка не працює. Пенсія прийшла, але зняти ви її не можете. За законом, виконавець може списувати до двадцяти відсотків від вашої пенсії щомісяця в рахунок боргу. А якщо пенсій декілька, наприклад, ще й регрес, то до п'ятдесяти відсотків. Вас залишать на голодному пайку. І тільки якщо у вас немає грошей на рахунках, якщо у вас немає офіційного доходу, якщо у вас немає рухомого майна, машини, наприклад, тільки тоді виконавець починає дивитися в бік нерухомості. Це крайній захід. Їм самим це невигідно, бо це довга процедура з торгами. Але якщо борг перевалив за сто шістдесят тисяч, вони це зроблять. А що робити, якщо у вас вже накопичився борг у сто тисяч або більше? Ви в паніці, ви боїтеся втратити житло. Слухайте уважно, є легальний спосіб зупинити цей процес. Це називається договір реструктуризації боргу. Не ховайтеся від комунальників, це найгірша стратегія. Якщо ви не відкриваєте двері і не берете слухавку, ви ворог. Підіть у водоканал, у тепломережу, у газову службу самі. Візьміть паспорт і код. Скажіть: я визнаю борг, я хочу платити, але не можу все одразу. Давайте розіб'ємо суму на частини. Вони зобов'язані піти вам назустріч. Ви підписуєте папір, де зобов'язуєтесь платити поточні платежі плюс, наприклад, п'ятсот гривень боргу щомісяця. Як тільки ви підписали цей договір, ви захищені. Суд зупиняється. Виконавча служба не приходить. Ви перестаєте бути злісним неплатником.
Цей папірець – це ваше порятунко. Навіть якщо ви будете платити по сто гривень боргу, ви показуєте намір платити. Суддя не забере квартиру у пенсіонера, який намагається вирішити проблему. Суддя забере квартиру у того, хто ігнорує закон. Є ще один секрет, про який юристи комунальників мовчать. Це строк позовної давнини. Він становить три роки. Що це означає? Це означає, що комунальники можуть стягнути з вас борг через суд тільки за останні тридцять шість місяців. Якщо вам прислали платівку, де написано «борг за десять років двісті тисяч гривень», не спішіть падати в обморок. Із цих двохсот тисяч легальними для суду є тільки ті, що накопичилися за останні три роки. Решту сім років можна списати, якщо правильно заявити про це в суді. Але увага! Це працює тільки в суді. Якщо ви підете і добровільно підпишете реструктуризацію на всю суму за десять років, ви самі собі підпишете вирок. Тому якщо сума боргу космічна і тягнеться з дві тисячі п'ятнадцятого року, краще проконсультуйтеся з юристом перед тим, як щось підписувати. Вам треба в суді подати заяву про застосування строків позовної давнини. Суддя спише старі борги, і сума з двохсот тисяч може перетворитися на п'ятдесят тисяч. А п'ятдесят тисяч – це вже менше, ніж критична межа для арешту квартири. Ви врятовані. Окремо хочу сказати про субсидію. Багато хто боїться, що через борги заберуть субсидію. І це правда. Якщо у вас є прострочена заборгованість більше ніж за три місяці і сума боргу перевищує шістсот вісімдесят гривень, субсидію не назначають. Але і тут є вихід – той самий договір реструктуризації. Як тільки ви його уклали і принесли копію в пенсійний фонд, вам поновлюють субсидію, навіть якщо ви ще не виплатили борг. Головне – факт домовленості. Не сидіть без допомоги, ідіть і домовляйтеся. Держава дає гроші на оплату комунальної, але тільки тим, хто грає за правилами. Якщо ви просто не платите, ви втрачаєте подвійно – і субсидію, і спокій. Ще одна проблема – це колектори. Комунальні служби часто наймають фірми, які дзвонять вам вдень і вночі. Вони погрожують, вони кажуть: завтра приїде група виселення, ми опишемо ваш телевізор, ми заберемо онуків в дитбудинок. Запам'ятайте раз і назавжди. Тільки державний або приватний виконавець має право заходити у ваше житло і описувати майно. І тільки за рішенням суду. Ніхто інший, ніякі інспектори, ніякі колектори не мають права переступити поріг вашої квартири без вашого дозволу. Якщо до вас дзвонять у двері, глюкають і погрожують, не відкривайте. Викликайте поліцію. Кажіть, невідомі особи ломляться у двері, погрожують розправою. Це кримінал. Не бійтеся їх. Їхня зброя – це ваш страх. Як тільки ви показуєте зуби, вони тікають.
Давайте підсумуємо. Чи можуть забрати квартиру? Теоретично так, якщо борг більший за сто шістдесят тисяч гривень, двадцять мінімалок, і ви нічого не робите. Практично це дуже складно, якщо ви знаєте свої права. Ваш план дій такий. Дізнайтеся точну суму боргу. Якщо борг менший за сто шістдесят тисяч, а квартира єдина, спати можна відносно спокійно, житло не заберуть, але блокуватимуть картки. Якщо борг старий, вимагайте в суді застосувати строк позовної давнини – три роки. Якщо борг свіжий, ідіть у комунальну службу і підписуйте договір реструктуризації. Платіть частинами. Не тримайте зайве майно, гаражі, дачі на собі, якщо маєте борги. Друзі, ситуація складна. Ціни ростуть, тарифи ростуть, але ви не повинні жити в страху, що завтра опинитеся на вулиці. Закон все ще має механізми захисту. Користуйтеся ними. Не будьте пасивними. Ваша квартира – це ваша фортеця. Захищайте її. Напишіть у коментарях, які у вас зараз борги за комуналку, чи приходили до вас із погрозами. Ваш досвід важливий для інших. Ми маємо триматися разом і ділитися інформацією. І останнє. Якщо це відео було корисним, поділіться їм у Вайбері, у Фейсбуці, надішліть дітям, надішліть сусідам, поставте вподобайку. Це допоможе каналу вижити і далі говорити правду. Увага! Інформація в цьому відео носить ознайомлювальний та роз'яснювальний характер. Вона базується на законодавстві, чинному на момент запису відео. Кожна юридична ситуація є індивідуальною. Автор каналу не несе відповідальності за ваші особисті дії чи бездіяльність у юридичних питаннях. Якщо у вас виникла складна ситуація з арештом майна або судом, я наполегливо рекомендую звернутися до професійного адвоката або в центри безоплатної правової допомоги для індивідуальної консультації і вивчення ваших документів. Не займайтеся самолікуванням у юридичних питаннях. Бережіть себе. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!